Преподобний Никодим Святогорець про надію на одного Бога і впевненість у ньому. Як ми сказали, в нашій невидимій боротьбі дуже важливо в жодний спосіб не покладатися на себе. Але якщо ми тільки відкинемо усяку надію на себе і зневіримося в собі, не знайшовши іншої опори, то зразу ж утечемо із поля бою, або будемо конче переможені і взяті в полон нашими ворогами. Ось чому разом із абсолютним відреченням від себе нам потрібно закріпити у серці досконалу надію на Бога і повну впевненість у ньому. Тобто потрібно усім серцем відчувати, що нам рішуче немає на кого надіятися, як тільки на нього одного, і ні від кого іншого, як тільки від нього одного, ми можемо чекати всякого добра, допомоги та перемоги. Бо коли ми, які є ніщо, нічого не чекаємо від себе, крім спотикань і падінь, і відкидаємо усяку надію на себе, то завжди отримаємо від Бога усяку перемогу, як тільки озброїмо серце своє живим упованням на Нього і повною впевненістю в отриманні від Нього допомоги, як сказано у псалмі. На Нього уповало моє серце, і допомоги зазнав я. Псалом двадцять вісім сім. Утвердитися у цій надії і заради неї отримати усіляку підтримку допоможуть нам такі думки. А. Що шукаємо допомоги у Бога, який, як всемогутній, може зробити все, що захоче, і може нам допомогти. Б. Бо шукаємо її у Бога, який, як всевідучий і премудрий, знає усе досконало, знає і те, що корисне для спасіння кожного із нас. В. Що шукаємо такої допомоги в Бога, який, як безконечно благий, з невимовною любов'ю дивиться на нас, завжди доброзичливо готовий у кожній годині і хвилині надати усіляку допомогу, яка потрібна нам для перемоги у нашій духовній боротьбі, негайно, як тільки із твердим упованням віддамося у його обійми.
Хіба ж можливо, щоб наш добрий пастир, який три роки ходив, шукаючи загиблу овечку, так голосно кличучи, що висохла гортань його, і ходив стежками настільки важкими й тернистими, що пролив кров свою і віддав життя? Як, кажу, є можливо, щоб він тепер, коли овечка ця йде вслід за ним і з любов'ю звертається до нього, і з надією кличе його на допомогу, не звернув очей своїх на неї, не взяв її на божественні свої рамена і, принісши в зібрання ангелів небесних, не влаштував із ними із цієї причини свята? Якщо Бог наш не перестає шукати із великою ретельністю і любов'ю, щоб знайти, подібно до драхми, сліпого і глухого грішника, як можна допустити, що він залишив би його тепер, коли той, як загублена овечка, голосить і кличе свого пастиря? І хто повірив би, що Бог, який безнастанно стукає в серце чоловіка, бажаючи увійти всередину і вечеряти з ним, згідно з Откровенням три двадцять, даючи йому свої дари, хто повірить, що цей самий Бог, коли чоловік відкриє йому своє серце і прикличе його, залишився б глухим і не бажав би увійти у нього? Г. І нарешті четвертий спосіб для оживлення твердого уповання на Бога і стягання Його швидкої допомоги – це переглядання у пам'яті усіх прикладів швидкої допомоги від Бога, наведених у Святому Письмі. Ці приклади такі чисельні, найзрозуміліше показують нам, що ніколи не був залишений посоромленим і без допомоги той, хто надіявся на Бога. Гляньте на донедавні покоління, говорить премудрий Сирах. Подивітеся, чи зазнав хтось ганьби, довірявши Господові. Книга Сираха два десять. Озброївшись цими чотирма правилами, брате мій, мужньо вступай у боротьбу і веди її бадьоро у повній впевненості, що тобі дано буде отримати перемогу, бо завдяки цьому ти доб'єшся досконалого уповання на Бога. А таке уповання постійно буде притягувати до тебе Божу допомогу і зодягати у все перемагаючу силу. Одне і друге врешті укорінить у тобі те, що ти повністю не надіятимешся на себе.
Про це я не опускаю нагоди нагадати тобі і в цій главі, тому що не знаю, кому й коли не було би потрібно цього нагадувати. Так глибоко вкорінилося в нас і так кріпко приросло до нас це самоцінування, нібито ми є щось і щось немале, що воно завжди скрито живе в нашому серці, як якісь тонкі невловимі порухи навіть тоді, коли ми впевнені, що жодного уповання на себе не маємо, а навпаки, сповнені повного уповання на єдиного Бога, щоб уникнути, наскільки це можливо, такої зарозумілості в серці і діяти без будь-якої надії на себе, а з єдиним упованням на Бога, кожен раз налаштовуйся так, щоб усвідомлення і відчуття своєї немочі випереджувало у тобі споглядання Божої всемогутності, а одне і друге, щоб випереджувало кожну твою дію. Преподобний Никодим Святогорець про надію на одного Бога і впевненість у ньому із книги «Невидима боротьба», частина перша, глава третя. Любі слухачі каналу «Духовний шлях», а що вам допомагає утвердитися у надії і чи були випадки, коли темрява безнадії намагалася поглинути вас? Як ви долали зневіру? Напишіть у коментарях, адже слово вашого свідчення допоможе комусь із слухачів перемогти у духовній боротьбі. Ісусе Христе, захисти та провадь сили оборони України. Боже, Україну збережи.